Міністерство закордонних справ України висловлює обурення у зв'язку з свідомим затягуванням Верховним судом Чеченської Республіки Російської Федерації розгляду сфабрикованої справи проти незаконно утримуваних громадян України Миколи Карпюка та Станіслава Клиха. Цього разу судове засідання у справі було несподівано перенесено через так звану термінову хворобу головуючого у суді присяжних судді, а дата проведення наступного засідання залишилася невизначеною. Висловлюємо рішучий протест з приводу відмови у доступі до зали суду свідкам з України, представникам преси, волонтерам та рідним обвинувачених, що прибули у супроводі дипломатів Генерального консульства України в Ростові-на-Дону до зали суду. Зазначені дії російської сторони, а також систематичні відмови у доступі українських консулів до Миколи Карпюка та Станіслава Клиха розцінюємо як правове свавілля, в результаті якого грубо порушується право громадян України на свободу, безпеку, а також справедливий судовий розгляд. Ми вимагаємо від російської сторони усунути наявні перешкоди у відвіданні консульськими посадовими особами України незаконно утриманих Миколи Карпюка та Станіслава Клиха, а також негайно припинити судову розправу над громадянами України.